І всім привіт, з вами Leep. Сьогодні, народ, у нас нова серія по Nexus RP, і сьогодні я скажу вам так: ми купуємо гелік. Да, це остання серія шляху бомжа до геліка з нуля, без донату, чисто на роботах. В принципі, що нам тягнути час? Я зараз вам покажу свій баланс карточки. Банк, і як бачимо, в мене тут 4 ляма 977 штук. Знаєте, де я їх взяв? А я вам зараз буду показувати. Але спершу ми підемо купувати гелік, щоб на ньому їздити, і я вам буду показувати, як я на нього заробляв і все таке. Але перед цим я хочу вас попросити підписатись на канал, поставити цьому відео лайкосик і, звісно ж, протиснути дзвіночок, ну і написати коментар про те, як вам цей відосик. Ну а тепер можна бігти і нарешті купувати омріяний гелік. Гелік у нас десь тут внизу, він, здається, називається Benefactor G63. Да, я не помилився, <laughs> ми бачимо, що це дійсно так. До речі, що тут ще є? Отакий є мерсик. Да, прикольні, прикольні є машинки, но наша ціль була гелік, і ми її виконали. Ми на неї назбирали навіть чуть-чуть більше. Я навіть тестувати його не буду, тому що це просто була ціль відосу. Це була ціль моєї гри на саме цьому шляху бомжа, друзі. Да. Тому зараз я натискаю оплатити карткою. <laughs> У мене немає особистого будинку, щоб мати більше одної машини, я поняв, окей. Щас, походу, Пікадор, друзі, полетить на завалище, напевно. Знаєте, я коли фармив на нього, навіть уявити собі не міг про те, що я так швидко це зроблю. Хоча з вимкненнями світла це все йшло набагато довше, затягувалося, звісно, доводилось іноді по 4 години не бачити, що таке комп'ютерне світло, але все ж, я це зробив. От, народ, ми орендували паркомісце, от і ми забираємо востаннє свого пікадорчика. До речі, треба заглянути в багажник, я щось забувся чуть-чутічку. О, я тут в багажнику речей багацько. Ладно, я все-таки зараз ще заїду, знаєте куди? В агентство нерухомості. Можливо, мені доведеться придбати собі будиночок, і ми зразу будемо дві машини холдити в себе. Це теж непогана така ідейка. Тому телепортуємося в агентство нерухомості. Опа, чо, а тут Гов зробив перекриття дороги своїми Теслами, чи що це таке? <laughs> А що тут їх так багато? Чому прикол? Не дуже правомірно це все виглядає. Опа, тут і багатенько машинок стоїть, я вам скажу, дуже дивно. Типу, хто це зараз так вирішив затаритись конкретно будиночками? Цікаво. Ну, наша цінова категорія це, звісно же, економ. Тому дивимось в економі, що тут є по 60 тисяч в районі Ранчо, це гетто, Чемберлейн Хіллз це також гетто, Ла Пуерта це не зовсім гетто. Ну, я пропоную глянути оцей будиночок в районі Ла Пуерта, але в мене немає готівки, секунду. Хух, зняв я трошечки готівки, зараз заберу собі будинка, найду точніше його для початку. Де там у нас була Ла Пуерта? Хоча б цей спочатку, дізнаємось маршрут до нього. Сідаємо в наш неймовірний пікадор, заводимося, двері закривай, правильно. Блін, гарний район реально. Я знаю, що це буде набережна. Будиночок тут буде явно в прикольному місці, явно краще, ніж в гетто. Так, десь отут, народ, 482-й там сказано було. 483-й.
А де другий? 78-й. А де ж другий? Де мій будинок? 84-й. О, 82-й, оце він. Дивіться, тут ще й дворик є такий собі. Ну блін, нічого так. Непогано, в принципі. Жити можна. Державна ціна 78к. Нормально, що? Ну да, дефолтний, оцей синій двохмісний. Що ж поробиш? Їду я, народ, до банкомату, все-таки вирішив брати цього будинка собі, не морочити жопу і швиденько затарюватися геліком. От тут у нас є банкомат на ринку, зняти. Нам потрібно 78к зняти, та вийде 80 з комісії. Оце буде мій будиночок зараз. Шкода, що тут оця фірточка не функціональна. Було би прикольно. Придбати. Нажимаю придбати, придбати. Є. Внести податок тепер не забути, щоб він не злетів відразу. Банк, нерухомість, дім. І сплачуємо на 20к, нехай буде. Не злетить тепер. Ну все, народ, тепер момент ключовий. Самий-самий, що не на є ключовий. Їдемо в автосалон брати собі геліка. За 4 ляма 600. Паркуємося гарненько, але десь тут зараз з'явиться моя машина мрії цього персонажа. Окей. Тепер нам нічого не повинно відмовити в покупці нашого омріяного геліка. От він де стоїть маленький, такий гарненький. Придбати. Картка, народ. Колір чорний. Я в шоці. Я реально в шоці. У мене немає слів. Яка ж краса. Подивіться на цю красу, народ. Я сідаю зразу в нього. Відчиняємо двері, залазимо сюденьки, заводимо. Ох, який звучок. Послухайте. Зараз ми на ньому прокатаємося вперше. Нам треба на нього номери купити. Я ще на геліку, якщо чесно, ніколи не їздив на цьому. Ну, типу, їздив, але ніколи у власності його не мав. Дуже було завжди цікаво спробувати. І тепер я бачу, що це реально, ну, дуже класна тачка. Він такий кубік, але він такий прикольний джипчик, мені прям кайф на ньому ганяти. Тримається дуже впевнено на дорозі. Кайф, дійсно кайф. Ну гелік, що можна сказати ще? Зараз я його піду і швидесенько поставлю на облік, народ. Вилазимо. Беремо номера, випадковий номер, ціна. Ну, тут треба чорні брати, готівочкою, карткою. Забираємо номер 4818. Ставимо номер і тепер можемо їхати, куди нам заманеться. Ох, як заводиться він файно. Ох, як заводиться. Ану, давайте ще раз, слухайте. Оце звук, оце звук. <laughs> Мені дуже подобається цей звук. Так, ну що ж, настав час вам розкрити секрет отримання геліка за всього лише якусь там менше місяця. Копи тут стоять, людину стопнули, тут машина перевернута лежить. <laughs> А я їду зараз на свою першу роботу, яка стала початковою сходинкою в нашому шляху бомжа. Вганяємо інкасаторів. Оце, народ, машина. Яка машина? Це робота, на якій я починав свій шлях. Електрик. Я брав тут, заходив, купував собі форму, точніше брав її, одягався і йшов ремонтувати щитки. Просто налаштовував графік. Зараз я вам покажу, яким чином це все відбувалось. Отак.
Ось так, і отримував по 68 доларів до зарплатні завдяки тому, що в мене є віпка. Ну, якщо ви стартанете свій шлях бомжа і введете промокод LEEP при реєстрації, то, звісно ж, отримаєте віпку також, і це вам дасть можливість заробляти так швидко, як і я, і бути таким самим крутим чуваком. Ну що ж, на цьому перша робота завершується. Я отримав заробітну плату і заробив собі на костюм мафії після того, як я в неї вступив. На жаль, зараз в нас лідер вже його зняли, його лідерський срок завершився, і тепер ми залишились самі на призволяще. Тому я вам скажу так: потрібно просто брати, возити фургончики з таємним вантажем. Після чого, як ви їх привозите, вам потрібно зробити скріншот, що ви привезли цей фургончик, потім за це просите насіння канабісу. Везете його на ферму і за гайдом, який я залишив в минулому відосику, просто повторюєте все за мною. Продаєте самі листочки, які у вас виростають, за 1500 приблизно за штуку можете продавати. Але вигідніше буде, якщо ви влаштуєтесь в якусь банду і підете самі розвозити ті листочки по місцях прикопів і будете за це лутати по 2000 кожен. Тому майте собі це на увазі. Але також ви можете взяти і кожен цей листочок перетворити на 5000. Просто сходивши на лісоповал, нарубайте собі берези, зробіть собі верстак, точніше купіть його в магазині меблів. Зараз я вам покажу, де він знаходиться. Ось тут дивіться, знаходиться магазин меблів, і ви тут купуєте собі верстачок додому. Зараз я вам покажу. Тут у нас знаходиться такий магазинчик меблів. Забігаємо, бачимо тут інтер'єр як в епіцентрі якомусь. Йдемо до мужичка і йдемо в верстаки. Верстаки є два види, краще взяти дорожчий, він пригодиться. Потім, коли ви його купили, їдете в свій найкращий будинок. Тоже в геліка, <laughs> гелік в чувака кажу. Хотів сказати, в геліка чувак. Ось сюди ми вилазимо, ходимо до своїх дверей. До речі, цікаво, де знаходиться мій гараж? Він є з цієї сторони, чи його тут нема? Бо я щось підозрюю, що його нема. А як в нього залізти тоді? Дивно. Ладно, заходимо в наш будиночок. Тепер натискаємо клавішу М, керування меблями заходимо і встановлюємо свою майстерню з металу. Ось так ви можете її пересувати. Тут є гайд, як це зробити. До речі, він зараз кудись сховався. Коротше, стрілочками ви її пересуваєте, а затиснувши Alt, ви її повертаєте. А шифтом просто прискорюєте кожну з цих дій. На Y ми її встановлюємо. Тепер вона готова до використання. Але, знаєте, от мінуси оцих двохмісних будиночків, що в них всередині якийсь туман весь час. Оце мінус, реально, конкретний. Як бачимо, в меню крафтів є отака штучка, яка називається пергамент. Крафтиться вона з брусків берези. Бруски берези, в свою чергу, ми добуваємо на лісоповалі. Зараз я вам покажу, де саме. О, до речі, народ, я наїхав саме на вхід в свій гараж, я навіть не помітив цього, але виявляється, отут він. А коротше, дивіться, ось тут є така штука, яка називається лісопосадка 2 із 4. А отут 1 із 4. Нам потрібно от сюди. Але перед тим, як сюди їхати, вам потрібно заскочити на риночок, от сюди, отак. І там буде лісоруб, да, lumberjack, якщо казати англійською. Ви в нього купуєте сокиру і просто їдете рубати собі березу. Після того, як її нарубали, ви робите бруски берези. Після того, як зробили бруски берези, робите пергамент. А після того, як скрафтили собі пергамент, ви берете свої листочки, які вже до цього виростили на фермі, і робите, знаєте що?
Зараз я вам покажу. Саме ту, що принесе вам по 5 тисяч за одну штуку. Ця штука називається косяк. І ви її робите, ну, буквально дуже швидко. Після цього заходите на чорний ринок в Discord Nexus RP, і там ви можете її вже продавати. 5 тисяч за одну штучку. Повірте, товар дуже ходовий, і його реально купують. І таким чином ви за тиждень спокійно, ви за день можете заробити на такий гелік, якщо от потратите рівно 24 години. Тому всім бажаю удачі в цьому ділі. Дякую вам за увагу, дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал та тиснути дзвіночок і писати коментарі. А ми сьогодні купили геліка. І всім bye-bye!